Є знижки на Оптінол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Поляки можуть повернути до України військовозобов'язаних чоловіків? З новою важливою заявою вийшов міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, який раніше висловлювався за повернення чоловіків на батьківщину. Водночас Варшава продовжила тимчасовий захист українських біженців аж до середини двадцять п'ятого року, але з новими поправками. На яку допомогу слід розраховувати українським біженцям в Польщі та чи можуть поляки силоміць повернути до України військовозобов'язаних чоловіків, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а, я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Польща готова допомогти Україні повернути її чоловіків. Ці слова двадцять четвертого квітня двадцять четвертого року міністра оборони Польщі Владислава Косіняк-Камиша здійняли величезний галас у мережі. За словами урядовця, Варшава готова сприяти цьому і поки нічого не виключає. Багато ж поляків, на думку міністра, підтримали б таке рішення. Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе, і вони чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні. Будь-яка підтримка можлива. Ажіотаж навколо цієї гучної заяви намагались загасити в іншому крилі польського уряду. В Ем Зе Ес того ж дня чітко заявили, що Варшава не збирається самовільно порушувати права українців, хоч вони й можуть бути ухилянтами. До того ж, там пообіцяли не депортувати чоловіків, яких через паузу в роботі українських консульств у Європі сплив термін у паспорті, але зробили один важливий натяк. Україні тут справді потрібно проявити ініціативу, тому що для нас це етично неоднозначне питання. Хоча, звісно, ми розуміємо, що Україна потребує своїх захисників, щоб захистити свою батьківщину. тридцятого ж квітня майже те саме, але більш розлого заявив і міністр оборони Польщі. За його словами, Польща поки не робитиме жодних кроків по цьому питанню, бо чекає, зокрема, на реакцію Є С. Якщо ж у Брюсселі розроблять на цей випадок універсальний план дій для всіх, то Варшава його точно розгляне. Дуже важливо, щоб це були рішення на європейському рівні, і знаю, що розмови між Києвом і Брюсселем на цю тему тривають. Рішення на європейському рівні дають повну ефективність цих дій, і в таких рішеннях ми зацікавлені. Ще більш однозначно з цього питання висловились у Ем Зе Ес. Заступник голови Ем Зе Ес Анджей Шейна заявив, що Польща не ховатиме у себе ухилянтів і вкотре нагадав, що у частини з них вже скоро може спливти термін дії дозволів на проживання в країні. Пам'ятаємо одну річ, що у частини з цих осіб, які перебувають у Польщі, закінчується термін дії дозволів на проживання, тому ми можемо, наприклад, не надавати цих дозволів.
Як думаєте ви, чи погодяться в Польщі видавати Україні чоловіків призивного віку? Напишіть про це в коментарях. На думку експертів, депортація українським чоловікам все ж таки не загрожує, адже країни навряд чи погодяться піти на такий крок. До того ж, тимчасовий захист та інші статуси біженства не бачать різниці за статтю та віком, тож пояснити раптову безпідставну депортацію українця з країни Є С буде важко. Тим паче їх не повернуть до країни, де вирує війна, каже адвокат з міграційного права, офіцер Зе Ес У Олексій Скорбач. Особи, які отримали захист, статус біженця або тимчасовий чи додатковий, не можуть бути повернуті до країни, де їм загрожує небезпека. Військові дії – один із ключових елементів у визначенні додаткового захисту за міжнародними нормами. Ті країни, які ж теоретично погодились би, просто захлинулися би у судових позовах. На цьому фоні Варшава ж навпаки знову продовжила тимчасовий захист українців до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Однак у новому законопроєкті є зміни. Він передбачає скасування одноразової соціальної допомоги для українського біженця в розмірі трьохсот злотих. Тепер програма соціальної допомоги вісімсот плюс, вісімсот злотих на місяць на одну дитину та «Добрий старт» триста злотих для школярів на початку навчального року прив'язують до обов'язкового шкільного навчання. Ці виплати надаватимуть тим українцям, які проживають у Польщі разом з дитиною, яка офіційно відвідує школу чи дошкільний заклад освіти. Вигадали у Польщі і дещо новеньке, і це дуже важливо, адже стосується прав українців за кордоном. Також уряд Польщі заявив про можливість зміну статусу перебування українців у Польщі з нинішнього тимчасового захисту на тимчасове перебування до трьох років. Для цього треба буде активізувати свої дані в базі ПЕСЕЛ Укр, польська ідентифікаційна система Укр призначена для українців, подати відповідне прохання в електронному вигляді до воєводи за місцем проживання, а також відповідати вимозі наявності ПЕСЕЛ Укр станом на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Також закон запроваджує нове правило підтвердження особи громадянина України, який претендує на отримання номера ПЕСЕЛ у Польщі. Зокрема, єдиним способом підтвердження особи вважатиметься пред'явлення дійсного проїзного документа громадянина України. А як думаєте ви, чи можуть українських чоловіків депортувати з-за кордону та чи потрібно це робити? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!